Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо, як е, з, <clears throat> зареєструватися в Classroom е, на комп'ютері. Для початку вам потрібен е, аккаунт Google. Ми заходимо з вами просто в Google пошук і обов'язково ви побачите в правому верхньому куточку е, е, на слово Gmail, один з способів, натискаємо. І далі переходимо на сторінку, де нам пропонують створити свій обліковий запис. По-іншому, це ми створюємо свою поштову скриньку також. Тобто за нами прив'язується також певний об'єм пам'яті. Саме цей обліковий запис буде використовуватись при реєстрації в Google класі. Для того, щоб створити обліковий запис, у нас є синя кнопочка посередині і вгорі також «Створити обліковий запис». Коли ми на нього натискаємо, є два варіанти: для особистого використання чи для роботи або бізнесу. Використовуємо для особистого використання. Ім'я і прізвище. Отут дуже, дуже важливо, щоб ім'я і прізвище були повністю записані правильно саме дитини, тому що по цьому обліковому запису буде зрозуміло, яка дитина приєдналася. Я розумію, що безпечніше, звичайно, використовувати ніки, якісь анонімні імена. Но ми з вами працюємо не на загал, а тільки в Google класі шкільному, тому ця особиста інформація нікуди далі не піде. Тому повністю ім'я і прізвище, без всяких ніків, ми пишемо учня. Ну, наприклад, Олена, і ось тут прізвище Мир на українській мові. Натискаємо кнопочку «Далі». Наступний крок дуже важливий, оскільки Google не дозволяє створювати акаунти, оці облікові записи для дітей до, якщо не помиляюсь, тринадцяти років, і потрібна буде батьківська згода, щоб з цим не, як говориться, голову собі не заморачувати. Тому ми з вами трішечки схитруємо, і день, місяць і рік, це ніхто не перевіряє, ми вказуємо який завгодно. Головне, щоб рік був старший, давайте там гарантійно буде там вісімнадцять-двадцять років, щоб було на цей момент вашій дитині, і так далі. Ви вказуєте рік. Далі стать.
І натискаємо кнопку «Далі». Ще раз, рік не справжній, місяць хочете день справжнім, рік не справжній, головне, щоб було старше, е, там, будемо вісімнадцять-двадцять років, щоб було нібито. Далі. Нам пропонують вже е, варіанти, як може виглядати наш особистий обліковий запис, наш аккаунт. Подивіться, під моє прізвище і ім'я, от Мір Олена, Олена Мир, отаке е, є. Я вам е, пропоную саме ці обрати один із двох. Якщо вам не до вподоби, тоді ви самі будете е, вибирати набір символів, які будуть використовуватися, де використовуватися, до ось цієї позначки, яка називається, да, собачка, і далі gmail крапка com. Ось цей набір вам треба буде самим придумати. Но дуже часто це проблемно, тому що ви хочете якомога простіше, але такі вже зайняті аккаунти. Тому моя порада просто погодитися з одним із варіантів. Подивіться, на всяк випадок записати, який варіант ви обрали, або сфотографуйте ось цей момент. От я вибираю перший, клікаю, Мір Олена, двісті вісімнадцять, собачка, gmail крапка com. Ось я його вибрала. Далі натискаємо. Далі нам треба буде придумати надійний пароль, за яким ми будемо входити саме ось цей аккаунт. Це ще не Google Class. Пароль завжди пишеться на англійській мові, використовуючи букви, великі, маленькі, цифри можна використовувати і деякі символи. Тому е, пишемо і в другому рядочку повторюємо те ж саме. Натискаємо «Далі». Далі нам треба вказати номер телефону. Звичайно, тут можна вказати і номер телефону дитини, можна вказати свій номер телефону, на який буде, прийде, прийде код підтвердження. Я зараз вказую.
На мій номер прийшов код дев'яносто шість. Так. Так, від Google вам прийде, там буде написано буковка Ж англійська і далі циферки. Букву Г не вводимо, тільки циферки. І натискаємо кнопочку «Далі». А, Цей крок можна пропустити. Що це за крок? Е, якщо у вас вже є ще одна електронна скринька, тобто обліковий запис вже створений, можна її туди вписати. Якщо раптом ви забули там пароль від тої, якою зараз створюєте, то через резервну електронну скриньку ви можете відтворити цей пароль. Можна натиснути «Пропустити цей крок». Ось подивіться, дані мого облікового запису. Ім'я, прізвище ми бачимо, і вже електронну адресу, обліковий запис ми бачимо, як, як буде виглядати електронна адреса міролена двісті вісімнадцять собачка gmail крапка ком. Натискаємо «Далі». Наступним кроком нам розповідають про те, які є загальні правила користування обліковим своїм записом. Читаємо і натискаємо внизу, прогортаємо «Прийняти». Це мій обліковий запис створений, і мене перекинули зараз на обліковий запис. Зараз я продовжити як Олена, ось тут. Ось у правому куточку можна прочитати «Вітаємо, Олена». Є позначка в правому куточку у вигляді кружечка, там перша буковка О знаходиться. Ось так от, ми його створили. Значить, з облікового запису вам потрібно буде а, знати це адресу. Ось у мене Міролена двісті вісімнадцять gmail крапка ком, дивимося зараз праворуч, я його виділяю синім. Оце у вас повинно записано бути. Ну і, звичайно, пароль ви повинні а, записати. Коли ми це створили, то наступні кроки будуть в наступному відео.